Це телеканал «Еспресо» і наш український погляд на світ. Нагадаю, що наш ефір триває. Ми в прямому ефірі. Знову ж таки, хочу привітати усіх наших глядачів з вербною неділею. Я нагадаю, що президент уже привітав усіх українців. Напередодні він виступив за єдину помісну церкву, адміністративно незалежною від інших держав церкви в Україні. Ну і хочу одразу повідомити, що незважаючи на свято, бойовики у вербну неділю обстріляли церкву на Донеччині. Населений пункт Правдівка Донецької області, що розташований в 20 кілометрах від лінії розмежування. Я хочу просто зараз привітати свого наступного гостя, народного депутата України від фракції «Блоку Петра Порошенка» Михайла Довбенка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайло, ну, вітаю вас зі святом, звісно ж таки, перш за все. І от зараз перерва у Верховній Раді. Андрій Парубій сказав, що під час цієї перерви він закликав усіх народних обранців переглянути або хоча б перечитати законопроект про новий регламент Верховної Ради. Я так вже знаю, що точно йдеться про дисципліну нардепів. Тобто, щоб усі ходили на засідання, щоб голосували, щоб ходили на комітети, щоб дійсно розглядали законопроекти. Чи є механізми зараз дієві для того, аби дисциплінувати народних обранців?
Так, є бажання керівництва Верховної Ради і в тому числі народних депутатів все-таки вдосконалити свою роботу. Що мається на увазі? Ну, по-перше, що у нас є цілий перелік заходів, він розміщений у проєкті цих заходів, відповідно ще від комісії Кокса, коли пропонувалося цілий набір заходів, так, які ми маємо провести в парламенті.
Пет Кокс, маєте на увазі? Угу.
Ми хочемо, по-перше, не тільки дисциплінувати самих депутатів, але внести корекцію в організацію роботи самого парламенту самого. Планується, зокрема, що в нас буде не два пленарних тижні щомісяця, а буде три.
А на комітети скільки буде виділено?
Там буде трошки інакша схема. Значить, 3 тижні, але голосування буде вівторок-четвер, понеділок – день уряду, дещо планується його розширити, а в понеділок буде погоджувальна рада і день уряду, швидше всього, мінімум 3 години відводиться з тим, щоб дійсно поговорити по-серйозному на ті теми, які сьогодні болять не тільки депутатів, але й українське суспільство.
Не в п'ятницю, а в понеділок тепер. А погоджувальна рада тепер коли?
А середа, п'ятниця – це робота в комітетах. І останній тиждень це буде робота в округах, тому що мажоритарники мають працювати зі своїми депутатами. Я хочу зазначити, що це ще не факт, тому що Голова Верховної Ради чітко заявив, що цей проект мають обговорити в фракціях, і тільки після того, як всі голови фракцій завізують цей проект, він може бути внесений в сесійну залу. З тим, щоб при голосуванні не розколоти наш депутатський корпус, а навпаки шукати ті кроки, які могли би об'єднувати зал, могли би навколо якихось конкретних речей давати більшу продуктивність праці і ефективність роботи всієї Верховної Ради.
Я так розумію, що йдеться день уряду в понеділок, це для того, аби обговорювати плани на тиждень з урядовцями. Те, що зараз і Володимир Гройсман говорив про те, що треба налагодити першочергову роботу з парламентарями, щоб бути в постійному діалозі. Тобто ви маєте на увазі, що таким чином це дозволить більш ефективно співпрацювати урядовцям і законодавцям.
Тісніше працювати і над законопроектами, над тими законопроектами, які сьогодні є вкрай важливі і потрібні. Тому що, ви знаєте, у нас сьогодні не початий край роботи в різних аспектах, але із усього цього набору треба вибирати ті базові, ті важливі, які дадуть можливість нам рухатись в реформах.
Найперше, назвіть, будь ласка, от найперше за те, що потрібно зараз проголосувати от терміново.
Нам треба протягом травня, бо я вже за квітень не говорю, говорю протягом травня, треба прийняти 19 законопроектів, які стосуються нашої роботи з Європейським Союзом.
Які саме?
І ну, там є цілий перелік і по фінансових наших справах, і по бюджетних, в тому числі по деяких речах, зв'язаних із вдосконаленням процедур по депортаціях, по інших речах, де ми зараз маємо з Європейським Союзом тісніше налагодити роботу.
Ну, ключові з них.
В тому числі ті економічні, які стосуються вдосконалення роботи в зоні вільної торгівлі. Там є вимоги СОТ, які ми маємо теж не просто накручувати. Наприклад, от ми зараз прийняли в першому читанні законопроект з тим, щоб, значить, підвищити акциз на металобрухт з 10 євро до 35. Без сумніву, це йде в якійсь мірі в розріз із тими вимогами Світової організації торгівлі, але в таких екстремальних умовах, в яких зараз працює наш уряд, і ми маємо не тільки бойові дії, а фактично війну, ми маємо анексію частини території, ця міжнародна інституція дає такий приклад і дозвіл з тим, щоб ми могли піднімати відповідні тарифи, і тут не буде до нас якихось претензій. Але ми це маємо досить зважено, обґрунтовано виписувати в законопроектах, узгоджуючи з ними і таким чином рухатися в реформуванні наших речей, які потрібні економіці.
Я хочу вас запитати, як члена профільного фінансового комітету, і банківською діяльністю, в тому числі. Ну, от зараз чимало говорять про укріплення гривні, так, що, ну, якщо говорити про цифри, то фактично на 6% вона укріпилася.
Майже 6, так.
Майже так, на 5,9 в березні, в квітні. Це незважаючи на те, що була зміна уряду, незважаючи на кредит, те, що немає досі 1,7 мільярдів від третього траншу, так, від МВФ.
Чергового траншу третього немає.
Але, незважаючи на це, з 27,1 до 25,5 і навіть нижче зараз вже ціна до долара. І, знаєте, в соцмережах просто почали чимало писати про те, що 2008 рік, пам'ятаєте, тоді відкотилася гривня, укріпилася до 4,6, а потім обвалилася. То чекаємо на нове цунамі. Але давайте роз'яснювати, що буде далі і на тлі чого, власне, гривня зараз зміцнюється.
Є базові речі, які впливають на формування курсу національної валюти, і є поточні. Я хочу сказати, що ціла низка базових речей сьогодні дає підстави для того, щоб зміцнювалася наша українська гривня. Які це базові? Ми в листопаді минулого року завершили процедуру реструктуризації нашого державного боргу.
Угу.
Ми там зекономили 64 мільярди гривень, які фактично в цьому році ми можемо вкласти в розвиток економіки, в підтримку гривні, в пожвавлення економічних заходів, які би дали нам відповідний поштовх для розвитку економіки. 64 мільярди – це досить серйозний, ви розумієте, підґрунтя для того, щоб утримати курс.
Звучить так, звісно, воно як масово, знаєте, 64, але з іншого боку просто, а в які галузі вкладається? Тому що зараз просто є ж попит на сировину, і зростають ціни на сировину. Ну, в принципі, за 20 років там особливо якихось нових змін не відбувалося. Якщо зростає на сировину, то гривня стає більш стабільною. А як можна підтримати цю стабільність? Якщо сировина впаде, наприклад.
Так. Ми сьогодні, перше, оскільки проводимо одну з найважливіших реформ, це децентралізацію нашої влади, ми на 9,5 мільярдів збільшили бюджети місцевих органів влади. На 9,5.
Так. Угу.
Люди відчули на місцях, що щось змінюється. Я не можу сказати, що це відбулося в усіх місцевих громадах, але в об'єднаних громадах і в тих громадах, де ми зараз перерозподілили частину акцизного збору від нафтопродуктів і деяких інших речей, абсолютно правильно.
Пальне, алкоголь, цигарки.
Абсолютно правильно. Основному пальне.
Скільки зараз до місцевих бюджетів потрапляє від цього акцизу?
Ну, от дивіться, ми дали 5% від реалізації нафтопродуктів.
Це не місцевий акциз, це от саме акциз
Акциз, який йшов раніше у державний бюджет, сьогодні 5% від проданих нафтопродуктів залишається місцевим органам влади.
в державний бюджет вже залишається.
Вже залишається. І я повинен вам сказати, ми зараз ще один законопроект готуємо з тим, щоб навіть чіткіше розподілити і інші речі, тому що що тут відбувається?
У тих селах і населених пунктах, де є бензозаправки, вони різко це відчули. В тих населених пунктах, де немає бензозаправок, поки що цього майже не відчули. І ми хочемо розподілити це надходження, яке йде в місцеві органи влади, з тим, щоб 70% віддати на обласний бюджет, і він міг би розподілити на ті громади, які ще не отримують, а 30% залишити ті, де є бензозаправки. Таким чином, більш рівномірно мають відчути громади зрушення, зміни, які вже відбуваються у фінансовій децентралізації.
Ну, це ви почали, це ви якраз що говорите щодо фінансової децентралізації.
Так, так.
Підписаний контракт на 97 мільйонів доларів, якщо я точно зараз в п'ятницю, євро, 97 мільйонів євро.
Так, євро. Євро.
Так, Геннадій Зубко підписав представником Єврокомісії, яка виступає представником від Євросоюзу.
Так.
Там є розподілення, наприклад, 60 мільйонів буде від самого ЄС, там Німеччина бере участь, також Польща, по-моєму, на 1
1 мільярд. Мільйон.
мільйон євро. Так, от дивіться, з одного боку, коли почне працювати ця програма, там два основних напрямки. Це навчання, ну, тобто робитимуть, якщо просто говорити, ефективних менеджерів з місцевої влади. Друге – це адміністративні центри, які надаватимуть послуги, перш за все інформаційні послуги. Коли програма запрацює, ну і коли можна буде побачити хоча б якісь результати найперші?
Що відбувається? Ми розпочали процеси децентралізації в минулому році. Вони почалися на основі законопроекту, який дає підстави для добровільного об'єднання громад різних населених пунктів. Я повинен вам сказати, що це дало можливість вперше вже в минулому році ми 159 громад мали об'єднаних. Але ми бачимо, що сьогодні цей процес дещо сповільнюється, що є небажано. Хоча, я повинен вам сказати, це природній процес, тому що в Європі, в різних країнах, де починалися процеси децентралізації, по-моєму, тільки в одній Швеції завершилися на основі добровільних процесів. Всюди решту добровільні процеси переходили в добровільно-примусові через низку законопроєктів, нормативних актів, а в деяких країнах навіть вже і в примусові, з тим, щоб завершити процеси децентралізації. Так ось, у нас треба переходити, швидше всього, вже теж на добровільно-примусові. Але ми розуміємо,
Ви маєте на увазі там села об'єднувати, до районів доєднувати, чи є
так, не тільки, дивіться, як правило, в районі буде 2-3 об'єднані громади.
2-3 об'єднані громади серед місцевих сіл?
Так. З різними селами, да. Що тут мається на увазі? За основу береться, має бути ефективна громада, а вона може бути ефективною тоді, коли є мінімум 12-15, ну, до 17 тисяч жителів об'єднаної громади. Тоді можуть бути певні процеси підприємницькі розвиватися, інші речі, які там безпекові, охорони здоров'я, охорони порядку і так далі. Якщо немає цього ефективного такого такої кількості населення, то тут важко говорити про те, що є результат від цих об'єднань.
А, це ви говорите про примусове об'єднання.
Я поки що про об'єднання. Якщо виходимо на цю кількість, є результат.
17 тисяч, якщо є.
Треба 15-17 людей, жителів.
15-17, це людей, щоб було, ці жителів, мешканців.
Якщо цього немає, бо є об'єднані, об'єдналося 3 села, об'єдналися 4 тисячі мають. Там важко побачити ефект від такого об'єднання. Більше того, є такі приклади, об'єдналися села, а навколо цих об'єднаних залишилося одне село, яке нікуди не увійшло. Ну це теж ненормально. Тобто ми маємо якось завершувати. Ось чому є потреба переходити від добровільного до добровільно-примусового порядку завершення чи проведення децентралізованих процесів в Україні. Так ось, сьогодні ми хочемо до кінця використати потенціал оцього законопроекту про добровільне об'єднання громад. І тут ми і шукаємо це перерозподіл акцизу, врегулювання рівномірного надходження в різні громади з тим, щоб вони мали можливість відчути вже сьогодні от ті результати. Крім того, ми виділили в бюджеті окремою стрічкою 1 мільярд для того, щоб вони могли розвивати різні інфраструктурні проекти в цих об'єднаних громадах. Тобто ми хочемо показати всім іншим, що якщо ви будете прагнути до цього, ви теж будете мати відповідні стимули.
Угу. Ну і ПДФО. Я тут точно знаю, що хочу просто на додачу сказати, що 60% тепер буде залишатися в місцевих бюджетах, так? Хоча раніше в реальності надходило 25%, так?
Так, але я хочу вам сказати, цікаво, що в цьому році ми, ви знаєте, знизили єдиний соціальний внесок, відсоткову ставку, майже вдвічі, так.
В половину. Так.
І ви знаєте, що цікаво, за перший квартал ми значно наростили надходження від цього соціального внеску в бюджет. Це досить цікава статистика.
Білий ви маєте на увазі.
Так, чистий, тобто білі статки, ми бачимо, що є вже відповідні, хай може поки що такі слабкі, але кроки виходу із тіні, що є дуже важливо для нашої економіки.
Білі статки, так би. Зрозуміло. Дякую вам дуже за це спілкування. Дякую, що завітали. Народний депутат України, фракція «Блоку Петра Порошенка» Михайло Довбенко щойно був гостем нашої студії.